Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає, як завжди, наша компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося у нас на площадці в місті Радивилів. Це Рівненська область. Мій номер телефону ви можете побачити зліва вверху. Сьогодні в нас у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Німеччини від одного єдиного власника. І немало важливо те, що він з пробігом всього-навсього сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Гляньте на цю красуню, це MAZDA C X п'ять. Друзі, автомобіль свіжопригнаний, розмитний і сертифікований. Зараз ми будемо проводити на нього відеоогляд, а з вас лайк, підписка і обов'язково, якщо є питання, пишіть в коментарях. Тепер поїхали про нашу маздочку. Друзі, цей автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. Я буду проходитись, розказувати вам про нього. Ви дивіться, якщо є питання, задавайте їх в коментарях, як я вам і попередньо говорив. дві тисячі тринадцятий рік випуску автомобіля чистий. Е, немало важливо, я вам покажу дійсно, що автомобіль тринадцятого року буде зареєстрований тринадцятим роком. Ось його німецький техпаспорт. І дивіться, від офіційного дилера Mazda стоїть печатка про його випуск двадцять перше нуль дев'яте тринадцяте, дев'ятого місяця випустився автомобіль тринадцятого року. По CarVertical ми зробили, е, звіт, одометр виглядає нормально і зафіксований пробіг також у нас тут є. Якщо вас цікавить, телефонуйте, я вам про це все скину. MAZDA C X п'ять, тринадцятий рік випуску, надійний два і два дизельний двигун на сто двадцять дев'ять кіловат. В поєднанні до дв-, нашого двигуна стоїть автоматична коробка передач гідротрансформатор, хороший на-, надійний японський, з ним проблем ніколи немає. Я думаю, всі ви знаєте, що коробки типу варіаторів, роботів і тому подібного — це ненадійні коробки. Звичайно, що варіатори є також надійні, допрацьовані, але все ж надійний гідротрансформатор — це хороша надійна коробка, з якою ніколи немає ніяких проблем. Також наш автомобіль, як ви могли бачити, А В Д на повному приводі, тобто автомобіль йде чотири на чотири. І передній, і задній привід вони справні. Особливо, що стосовно заднього приводу, так як всі автомобілі, наприклад, типу Sorento, Santa Fe, вони також йдуть повноприводні, але загалом, друзі, е, в Santa Fe і Sorento в більшості цих автомобілів йде проблема з заднім приводом. Е, В цих автомобілях проблеми з заднім приводом немає, і немало важливо те, що ми його перевірили, я вам скажу на сто відсотків, що наш автомобіль має справний повний привід. <clears throat> Тепер йдемо далі. По комплектації, по взагалі, е, ще технічних характеристиках, таке один момент по технічних характеристиках. По нашому автомобілю, по двигуні і по коробці було замінено мастило. Дійсно, це на сто відсотків. По регламентних роботах ми це перевірили. І також в двигуні замінено цепок. На сто відсотків я, е, запевняю вас, що в автомобілі замінений цеп, замінене мастило в двигуні і мастило в коробці передач. Тому, якщо ви купуєте для себе зараз цей автомобіль, е, повірте, що цей автомобіль вартий ваших грошей, вашої уваги, тому що реально автомобіль ви купуєте з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів тринадцятого року випуску на максимальній комплектації. Єдине, чого тут немає, це, напевно, тільки панорамного даху. Все інше тут є. І ви купуєте реально класний автомобіль без підфарбування по кузову з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів, який ми підтвердили на всі сто відсотків. А підтверджуємо ми пробіги, ви знаєте як? Ми підтверджуємо його по ВІН-коду, по ВІН-коду, по CarVertical, я вже вам попередньо показував. І підтверджуємо також пробіг нашої комп'ютерної діагностики. Я думаю, ви вже неодноразово це бачили.
Отже, по комплектації нашого автомобіля. Покажи, будь ласка, наші оригінальні класнючі легкосплавні диски. Це дев'ятнадцятий радіус. Вони гарненькі, просто де-не-де, можливо, припали пилючкою. дев'ятнадцятий радіус, хороша зимова гума в нашому автомобілі. По фарах. Оригінальні фари, все гарненько. Е, маємо топову лінзовану оптику, фари просто класнючі, ніде не сколів, ні царапин, ні тріщин, ні запотівань, нічого в них немає. Омивачі фар присутні, парктроніки перед, зад, противотуманні фари, тобто все в цьому автомобілі є. По передній частині, по капоту, по бамперу абсолютно недоліків немає. Це передня частина, яка завжди зазнає якихось пошкоджень, можливо, від е, дороги, від камінчиків і тому подібного, з нею проблем тут немає. Так, по лобовому склі. Лобове скло у нас оригінальне. Покажи, будь ласка, ось тут Mazda намальоване, лобове скло в оригіналі. І також всі асистенти у нас на лобовому склі присутні. Тут є утримання в полосі, там є датчик світла, датчик доща і ще інші асистенти. <clears throat> Тепер перейдемо по салону. Тут ми маємо безключовий доступ в автомобіль. До автомобіля йде два ключі на безключовому доступі. Сидіння, карти, руль, панель, все це ідеально збережене. Тут ми маємо повний електропакет, чотири склопідйомнички, електроскладання і електрорегулювання бокових дзеркал. Знизу ми маємо шильдики Bose, правильно читається Bose, це акустика до музики, преміум музика в нас стоїть. По автомобілю. Зараз я заведу його, покажу вам, як він гарно заводиться. Послухаєте холодний запуск двигуна. Завівся гарненько, можливо, трішки довше, ніж зазвичай, тому що включили габаритні вогні і підсів акумулятор, але загалом е- автомобіль завівся дуже гарно і дуже легко. Дивіться, тут ми маємо повністю всі асистенти. Покажи, будь ласка, ось утримання в полосі, А Ф С, так, е- до датчики шин ми маємо збивати, Т К С, повністю всі, старт-стоп, всі асистенти у нас присутні. Сидіння у нас йдуть шкіряні з перфорацією, сидіння гарненькі, ніде не протерті, не потріскані, абсолютно, абсолютно реально сидіння класнючі. Сидіння водія на електриці, єдине сидіння водія, тому що наше сидіння пасажира, воно вже йде без електрики. Мультикермо, кермо шкіряне, всі кнопочки на ньому присутні, всі гарнесенькі, все працює. Також у нас є велика мультимедіа оригінальна. Зараз я включу, вона має карту України, ось пише, будь ласка, Радивилів. Зразу екран підтемнився. Підтемнився чому? Тому що в нас увімкнені зараз денні ходові вогні і автомобіль має датчик світла, датчик доща, бачить, що вже е, трішки темніє. Тепер дивіться, я виключив світло і екранчик автоматично вже став світлим. Зараз я включаю е, датчик світла на авто і все, екранчик вже автоматично темніє. Так, що ми маємо тут по автомобілю? Маємо також двохзонний клімат-контроль. Знизу, будь ласка, покажи. І маємо автоматичну коробочку передач. Коробка на передач надійна, хороша, з нею проблем ніколи не виникає. Отже, все. В принципі, по цьому все. Будемо переходити до задньої частини. По задній частині ми маємо гарний такий диванчик розкішний, шкіряний, з перфорацією.
Ніде немає ніяких потертостей, абсолютно. В принципі, якщо передня частина в нас виглядає гарно, то ніколи з задньою частиною проблем немає. Тому що, як не крути, основну, як би сказати так, основний вплив попадає на сидіння водія, так як водій – це людина, яка їздить безпосередньо цих самих сто п'ятдесят тисяч кілометрів цим автомобілем. Так, ми маємо великий місткий багажник, просторний. Тут ми маємо ось таку оригінальну шторку, вона відчеплюється якби за потреби. Ось так воно все виглядає. Можна вчепити її так, можна так, в принципі, все. Тут ми маємо під низом. Маємо е, крюки два, маємо ключики, донкрат, все в комплекті оригінальному. Тут серветки, аптечка, е, маємо компресор, клей, жилетка і аварійний знак. Повністю все в оригіналі, як воно йде з заводу, тут воно в нас присутнє. Великий вмісткий багажник, оригінальна така лейбочка гарна для того, аби вберегти пошкодження нашого заднього бампера при завантаженні або розвантаженні речей. На задній кришці багажника також присутня камера заднього виду, яка в нас працює, вона справна, і також у нас тут є кнопочка безключового доступу. Фонарички світять, все тут присутнє. Тепер йдемо далі. Покажи, будь ласка, зблизька наші стопи. Вони без запотівань, без тріщин абсолютно. Реально класнючі. Що лівий, що правий стоп абсолютно в ідеальному стані. Всі наклейки, ось що стосується C X п'ять, A W D, Skyactiv, Technology, все тут присутнє. Також ніхто його нічого не знімав. В основному, нема, немало важливо, зверніть увагу, якщо, наприклад, в автомобілі немає ось цих наклеючок, цієї або цієї, і ляда повністю чиста, так просто пофарбована, наприклад, да, дуже часто таке може бути, якщо ляда фарбується, їх назад не клеять. Тому майте на увазі такий, як би сказати, лайфхак. Так, з цієї сторони показую вам. Та й загалом, в принципі, друзі, кожний автомобіль, як би він не виглядав, його потрібно перевіряти детально, тому що виглядати він може гарно, розкішно, але, е, знову ж таки, автомобіль, кожний з них готується і потрібно перевіряти автомобіль, тому що він міг мати якісь пошкодження, він міг перефарбуватися, він міг перешитися, чи той самий руль, чи те саме сидіння, чи та сама дверна карта. Видно, що воно все в оригіналі. Звичайно, структура сходиться, видно, що дверна карта оригінальна, така, як вона має бути. Хто в цьому розуміється, так як ми, ми це все виявляємо зразу на етапі перевірки перед покупкою. Але, знову ж таки, якщо ви люди, які купуєте для себе один автомобіль на декілька років, ви цього знати не будете. Так як ми пригнали автомобіль в рідній фарбі, <clears throat> без підфарбувань, з хорошим рідненьким пробігом, я вам це розказую, я вам це показую, і я готовий до будь-якої перевірки нашого автомобіля. <clears throat> Також немало важливо те, що наш автомобіль він доступний для будь-яких перевірок. Я вже вам завжди наголошую в кожному відео, і ви маєте на увазі те, що ми можемо доставити цей автомобіль в будь-яку точку України. І також, коли ми доставляємо, ви можете його самостійно перевірити, можете наняти якогось експерта, можете замовити послугу С Т О або ж замовити послугу якогось навіть офіційного дилера тої самої Mazda, ну, будь-якого автомобіля.
Наш автомобіль, чи цей, чи наші інші автомобілі, які стоять у нас на площадочці, ви можете перевірити, друзі, і впевнитися в тому, що наші автомобілі всі йдуть з рідними пробігами, без підфарбувань і дійсно е- в гарному і збереженому стані. Тому, якщо вас цікавить таке авто, приїжджайте на огляд тест-драйв до нас в місто Радивилів, а ми будемо перевіряти цей автомобіль товщиноміром. Що ж, ми будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром, починаємо стандартно з капоту. сімдесят шість, вісімдесят, сімдесят чотири, сімдесят чотири, вісімдесят один, вісімдесят один, сімдесят чотири, сімдесят чотири, вісімдесят, сімдесят чотири, сімдесят чотири, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, шістдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто, сімдесят три, сімдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, сімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят сім. Кришею переходимо назад, сімдесят шість, шістдесят, шістдесят, пластмаса, і тут ми маємо сімдесят три. Задня кришка багажнику сімдесят три, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят два, шістдесят дев'ять, сімдесят чотири, шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять, кришею переходимо назад, сімдесят, шістдесят один, сімдесят вісім, шістдесят один, вісімдесят чотири, сімдесят чотири, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят три, сімдесят три, шістдесят дев'ять, вісімдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят три, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сімдесят один, сімдесят один, сімдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят чотири, шістдесят дев'ять і шістдесят дев'ять. Отже, друзі, наш, наш товщиномір, як сказати, він брехати не буде. Наш автомобіль дійсно в оригінальній фарбі. Якщо ви не довіряєте, можете взяти особисто свій товщиномір, приїхати і перевірити після мене. Загалом наш автомобіль від одного єдиного власника з Німеччини з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів, без підфарбування по кузову. Реально класний, хороший, і я скажу, на вживане авто це авто ідеальне. Тому якщо вас цікавить такий автомобіль, якщо ви хочете для себе хороший надійний кросовер на повному приводі, на автоматичній коробці передач, це саме те авто, яким ви будете на сто відсотків задоволені. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня!